Науковці припускають, що чергування дихання через праву і ліву ніздрі впливає на роботу симпатичної та парасимпатичної нервової системи, знижує стрес і покращує кровопостачання нервової системи. Це створює сприятливі умови для концентрації і запам'ятовування. Що ж це за диво дихання, що всього за кілька хвилин в день допоможе покращити пам'ять? Це давня дихальна практика з йогічної традиції пранаяма Наді Шодхана або альтернативне дихання через ніздрі. Як виконувати Наді Шодхана? Великим пальцем правої руки закриваємо праву ніздрю. Безіменний палець підготуйте, щоб далі закривати ліву ніздрю. Два пальці упираємо в центр лоба. Більш докладно про цю техніку дихання дивіться на каналі Практики довголіття. Регулярне виконання наді шодхани допомагає зменшити тривожність, напруження, підвищити концентрацію уваги та пам'ять, поліпшити якість сну, підтримувати ясність розуму у стресових ситуаціях. А я бажаю вам чудового самопочуття, ясності мислення, гармонії і яскравої життєвої енергії.